Мірчо, закрий, пожалуйста, за мною двері.
Да. А куди ти йдеш?
Ну, іду до сусідки. Їй до Терези треба стояк поміняти на раковині.
Та я тобі зараз зламаю стояк.
Вона мене попросила.
Бодя, успокойся, я тобі рознесу єбальник. Успокойся, тобі кажу.
Вона мене попросила.
Нікуди ти не йдеш, нікуди, тобі кажу.
Чого?
Ти такий долбойоб, Бодя, нікуди ти не йдеш.
Я йду! Вона мене попросила.
Не йди. Нікуди, я тобі кажу, нікуди ти не йдеш.
Вона мене жде.
Бодя, я це тобі кажу. Розумієш, що я тобі кажу? Розумієш мені?
А хто?
Хто? Хто що?
Хто її зробить, як не я?
Ти нікуди не йдеш.
Надо стояк міняти на раковині.
Тобі зламаю стояк. Ти зроби ту нашу полочку. Уже рік вона зламалась. Ти не можеш її зробити?
Ну.
І усе це поличку ти йдеш робити. Стояка. Іди нахуй.
Пусти мене. Пусти мене, пожалуйста.
Іди нахуй, Бодя, я тобі кажу. Іди нахуй.
Нет, пожалуйста, пусти мене.
Нікуди ти не йдеш. Нікуди ти не йдеш. Скільки раз це тобі сказати? Іди.
Я сейчас убежу.
Не убіжиш.
Да, пусти, пожалуйста.
Убіжиш? Іди.